Понад 1600 повідомлень про порушення прав і свобод людини і громадянина надійшло до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Волині цього року. Торік таких повідомлень було на 1000 менше, розповів під час брифінгу Дмитро Лубінець, який перебував сьогодні на Волині з робочим візитом.
Питання номер один – це соціальні виплати. Питання номер два – це порушення прав внутрішньо переміщених осіб. Питання номер три – це захист родин військовополонених, осіб, зниклих за особливими обставинами, зниклих безвісти або родин загиблих. Станом на зараз я відкриваю провадження, особисто надсилаю звернення до відповідного органу, збираю всю інформацію і особисто приймаю рішення, чи було порушено право, чи не було порушення.
Омбудсман України сказав, що уже понад 200 родин військовополонених волинян звернулося до нього.
На мій погляд, росіяни свідомо призупинили обміни військовополонених. Ми тримаємо контакт з родичами військовополонених. У нас відбувались окремі зустрічі з родинами з Волинської області.
Уповноважений виступив перед депутатами Волинської облради, поінформував їх, що в області перевірили 18 місць несвободи і виявили порушення.
Станом на зараз ми готуємо акти реагування. Ми побачили порушення прав людини не кричуще. Я не скажу, що ситуація найгірша в порівнянні з іншими областями, але тим не менш є над чим працювати. Я особисто після кластерних візитів подаю акти реагування на міністра юстиції, вимагаю швидкого реагування на порушення прав людини.
Також Дмитро Лубінець анонсував відкриття на Волині регіонального центру захисту прав людини. Коли саме він запрацює, не уточнив. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.